Галюня, привіт!
Толя, де ти взявся?
Найшов путі.
Калітка от закрита на замок.
Галя, твоя калітка закрита на замок, як і путь до твого серця. Но я благополучно знаю пару прийомів. Я просто перестрибнув через калітку. І я найду путь до твого серця обязательно. Ти бачиш, що це перед тобою?
О, в мене такий плеєр колись в молодості був.
Галя, такого в тебе плеєра не могло бути. Мені батько його ще в сімдесятих годах із прилавка приніс.
Від якого прилавка?
Вкрав, він там робив сторожем в сільмагі.
А, це той плеєр, що один був прийшов і хтось украв, і не змогли знайти вора.
Да, да, мій батько до сих пор висить на главній доске почёта. Так, слухай, я ж іще не просто прийшов з плеєром. Я хочу тобі заспівати пісню, щоб твоє серце розтаяло.
А сфотографіруватися.
Я поставив фотоапарат на зарядку.
Тебе. Так він же не заряджається.
Це не важно, Галя, це зовсім не важно, понимаешь? Слухай, моя девочка, пісню, яку я написав именно для тебе. Я люблю тебе, Галя! Твої очі блакитні зводять мене з розуму. Я перестрибаю через твій паркан. Серце в мене б'ється, наче той вулкан.